Всім мої вітання, любі мої підписники і гості мого каналу. Сьогодні я буду готувати кабачкові трубочки з сиром. Я покажу вам, що для того треба. І приготуємо з вами разом. Дивіться, я для того маю два кабачки, але я їх почищу. Почищу, бо того, що вони вже ніби давненькі, я їх помию і почищу. Маю одну картоплину, маю морквину, два зубчики чесничку, сир твердий, мука, то є сухарі, яйце, сіль, перець, ну, може, ще дам трошки манки, щоб воно все трималось. Отакі інгредієнти потрібні для кабачків. І зараз я буду то робити. Так, зараз я помию кабачки і то все начищу і натру на терці, щоб було вже все приготовлене. Так, я вже все начистила, картопельку, моркву почистила і два кабачки, бо вони вже були такі, знаєте, ну, погані зверху. І я почистила. І зараз то все натру на грубій терці. Так, я вже все тут понатирала. Тут кабачки потерла на терці, одну картоплину, моркву і чесничок. Тепер я тут велику миску, я збила яйце, одне яйце, і буду, і буду то все віджимати від, від юшки, ті кабачки, і сюди все всипати всю цю миску. О. І так зроблю з картоплею, і так зроблю зі всім, щоб було без юшки. Зроблю зі всім, щоб було. Так, я вже то все віддушила. І картоплю віддушила, і е, кабачки так само вже все віддушила сюди в миску. Бачите? І зараз буду замішувати. Так, я вже тут посолила. Зараз попробую на сіль. А тут візьму, поперчу. Добре. Добавлю всіх два зубчики чесничку сюди. І все разом буду вимішувати.
Перемішаю трохи і тоді добавлю дві ложки, дві ложки добавлю муки і ложку добавлю манки. Там три ложки би було муки, але я добавлю манки, щоб воно трималось добре. Зараз я все добре вимішаю. І тоді тут я маю муку. Добавлю дві ложки муки. Бачите, дві ложки добавлю муки. Отако. Може, чуть-чуть ще, чуть-чуть, чуть-чуточку тако ще. О. І добавлю ложку манки. І добавлю ложку манки. І то все добре буду вимішувати. Так, я вже то все вимішала. Добре, ви знаєте, я трошки мішала е, ложкою, а то мішала ще рукою, щоб добре вимішати. Тепер воно, щоб манка набухла, нехай воно трошки побуде, а я за той час наріжу сир. За той час наріжу сира. Так, сир я нарізала такими брусочками. Бачите, отакими брусочками нарізала сир. Тут налила собі олію в мисочку, щоб руки мачати. Тут мука разом з сухарами. Бачите? Мука разом з сухарами. То я її всю разом перемішаю. Багато не буду, де треба, то я ще добавлю. Багато не буду, трошки так перемішаю і все. І тепер буду включати сковорідку і будемо з вами смажити. Так, я включила сковорідку і наливаю олію. І налию, налию олію. Тепер я тут маю олію. Мало місця, нема де подітись, ну але так мусить бути, як є. І маю тут кабачки. Я буду руки змочувати в олій. Тако. Набирати маси. Набирати тої маси, так о. І буду класти кусочок сира і буду то все скручувати в таку трубочку. Бачите, тако буду скручувати все в трубочку і буду обмочувати в сир, е, в ту муку. Боже, в сир. Муку буду обмочувати. Всю муку.
І в сухарі. Отак буде виходити і буду класти на сковорідку. Отако. І знову буду брати, руку буду змочувати в олій. Отак. І знову буду набирати і накладати отако. І так буду на цілу сковорідку класти. На цілу сковорідку буду накладати. Отак. І так буду все робити цілу сковорідку. Так, бачите, помаленьку я смажу. Помаленьку треба смажити, потихеньку, щоб не було такого сильного вогню. І пільнувати треба, олії трошки більше влити, так, щоб вони були так як кругленькі. Ну, вони не будуть такі аж дуже кругленькі, але отак, щоб були кругленькі і так, щоб їх можна було перевертати е, в кругову, на всі боки потрошки. Отак, най вони підсмажуються потрошечки, най підсмажуються. Так, я вже всіх потрошки перевернула, так, бачите? Всі потрошки перевернула і най вони смажаться. Так, я вже чотири штучки буду витягувати сюди на, на салфетку, на тарілку. Вони вже підсмажились і буду їх витягувати. О. А тут буду докладати ще другий. Отак, отак. Бачите, я роблю далі. Руки в олій і роблю. Бо тут нема де показувати так добре, бо того, що маленьке місце. І тепер буду в муку і в сухарі.
Ну, отак, бачите, муку і в сухарі, муку і в сухарі. Отак. І так ще зроблю тих пару штучок. Ну от, любі друзі, такі у мене вийшли кабачки. Незатійливі, такі прості. І зараз я візьму котрий холодніший і спробую з вами, що він собою представляє. Сир. Бачите, як сир тягнеться сир. І спробую, спробую, що він собою представляє, той кабачок. М-м-м. Хочу вам сказати, що дуже смачно. Можете готувати. Таке незатійливе, просте з того, що є, з того і готуємо. Ну от, я і приготувала кабачки. Можете готувати. Смачненькі, смачненькі, ну, нема що сказати, ну, не м'ясо, але, але добре. Може і ліпше, як м'ясо. А я вам всім щиро дякую, мої любі, хто зі мною залишався, хто підтримує мене, хто ставить вподобайки, пише коментарі, підписується на канал. Щиро вам вдячна, щиресенько вам вдячна. А зараз, мої дорогенькі, залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до зустрічі. Всім пока, мої хороші. Всім пока.